Ви дивитесь hromadske, мене звати Богдан Кутєпов, я перебуваю на вулиці Грушевського. Тут споруджуються нові барикади. Дуже важко, не працює тачскрін. О Боже. Іде дощ, сніг. О, це глюк. І я е, збираюсь показати вам від першої особи, що відбувається тут зараз. Оцим схилом, за допомогою такого шлангу, я спускаюся вниз. Ви бачите прямо в кадрі ось колони стадіону імені Валерія Лобановського, стадіону «Динамо». Колони, біля яких починалася опозиційна боротьба два дні тому, дев'ятнадцятого січня. Лунають постріли. Тут лунають постріли, горять чорні багаття. Зека геть, а тепер банду геть скандують ці люди. Я рухаюсь далі, щоб показати вам, як виглядають зараз протистояння. Люди співають гімн.
І якщо досі ми в прямому ефірі, то я переходжу до останнього етапу показати вам, власне, лінію фронту. Дуже темна картинка, я це розумію. Шкода, що згорів цей екран, рекламний щит. Батя, ми стараємося, кричить протестувальник.
Треба ще прожектор пустити. Да ближе к забору.
І ось, власне, ця зона. Тут теж люди ховаються за колони. Горять вогні. І, власне, я повертаюсь у безпечну зону. Хто дивиться мене, не хвилюйтесь за мене. Я інтуїтивно намагаюсь відчувати можливість зйомок. І рухаюсь перебіжками. Стараюсь не зупинятись на одному місці. Якщо існує така форма звертання через ефір, то я звертаюсь до служби зв'язків з громадськістю Ем Ве Ес дати можливість журналістам перебувати на якомусь нейтральному острівку, який би міг однаково показувати обидві сили, щоб ми не виглядали, ніби ми спостерігаємо лише е, очима, очима сил спротиву.
Тобто я, ну, простіше кажучи, залюбки дав би можливість глядачам громадського побачити картинку з того боку протистояння.
Ребята, берите щиты, кто будет стоять здесь?
Палають вогні біля стадіону «Динамо» імені Лобановського. Я тут бачу людей різного віку і різного статусу. Я бачу тут от сивий чоловік, абсолютно не знаю, ну з вигляду, ну хто? Технік на заводі. Hromadske.
Доброго дня.
Ви в сажі, але як ви почуваєтесь?
Добре? Все добре.
Колеса ще є. Колеса ще є.
Є, але там на, на, на горі.
Тут пиздець, тут не прорвуть. Саме ти не прорвали, бля. Хуйня, э, ребята, я для дітей.
Нормально, так лупануло, пішов газик, да? Я... Отже, ви дивитесь громадське, мене звати Богдан Кутєпов, і я перебуваю на вулиці Грушевського за такими е, е, ситуативними барикадами, які звели сили протесту. А також я звертаюсь до Центру зв'язків з громадськістю Ем Ве Ес, щоб вони дали можливість кіношникам на дах поставити телевізійний кран і знімати це в кіноякості. Колись ці кадри увійдуть в історію всього кінематографу. Я розумію, що не до розваг, але насправді думати про це треба саме зараз, потім буде пізно. Отже, я повертаюся у безпечну зону і тримаю на зв'язку, на пульсі вас. Я думаю, що мене вже не показують, тому що так довго в ефірі навіть зсередини репортаж не може тривати, там багато гостей.
І зараз з нами є на зв'язку наша кореспондентка Наталка Гуменюк, яка поїхала у Давос. Там, в принципі, з самого початку мав бути... Ще немає. Ага. Ми зв'язуємося з Наталкою Гуменюк. Там мав бути президент Янукович, він скасував цей намір. Ось, і туди мав поїхати прем'єр Азаров, але йому відкликали запрошення. Подивимося, хто там з представників української влади і як світові лідери приймають українську владу.